She's walking down. The clean is on me well. Head on list, diamonds on my wrist, glitz, nigga let me Benjamins. Big head, Jimmy Neutron. Fuck a bitch on the futon.
207 кілометрів, став пообідати. І рекомендую ось таку штуку «Домашня кухня». Дуже смачно. І я люблю тут брати солянку. Сподіваюсь, вона у них є. Ось тут спуск. Дуже такий сильний, 8%. І сразу за ним ось домашня кухня. Доброго дня. Є у вас фірмова солянка ваша?
Так, звичайно.
Є, да? Супер. З рибної.
Да, рибні котлетки.
Рибна котлета. Давайте гречуху і куріну відбивну.
Угу.
Якийсь узварчик, щось таке.
І шматочка вистачить?
Ні, два, да. Так, ось тут робите замовлення. Ось тут так гарно. Я на вулиці обідаю. І ось там туалет. Бачите, яка красота. І туалет. Приємно сюди вертатись і приємно, що власник продовжує підтримувати і навіть ще більше розвивати усе це гарне місце. Все полито, все ухожено. Принесли мені сюди? Да, давайте сюди. Охо-хо, я це лопну. Яка красота. Да, я просто останній час на салати там перейшов, щоб трошки жирка скинути. Гарно, гарно. Я вже давно тут не був, тому супер.
Смачного.
Да, дякую. Дивіться, яка красота.
Супер. Тут тільки просто ось поїсти соляночку і вже салат. Так, ну що, усім смачного. Йом, блін, я не вип'ю це все. Переїв, але з'їв все. Що з мене? Це супер, все як завжди смачно.
400 гривень.
Дуже смачно поїв. Усім рекомендую. Заїжджайте, якщо їдете в напрямку Херсона. Дуже смачно, рекомендую домашню кухню. Можна не переживати, що ти от пообідаєш і тобі там погано стане, чи ще щось таке. Завжди смачно і свіженьке. Особливо рекомендую саме от, ну, хто любить, звісно, перші страви, соляночку м'ясну. То, що треба. Саме така вона, як от повинна бути.